Зустрічайте новий автоматичний балансувальний стенд wellcraft WB3S. Лоток для балансування тягарців зручно розміщено на верхній частині корпусу стенду. Зручна та ефективна затискна гайка. Стенд може брати в роботу колеса до 24 дюймів та вагою до 65 кг. Оснащений цілою лінійкою надійних електронних компонентів. Потягнувши лінійку, отримуємо автоматичний замір двох параметрів: відстань А або внутрішній дисбаланс колеса та величину D або зовнішній дисбаланс колеса. Автоматичний запуск вимірювання при закритті захисного кожуха. Панель дисплею відображає операційний інтерфейс. Підсвітка робочої зони при натисканні на педаль гальма. Є два режими лазерної підсвітки місця розміщення тягарців на 12 годин та на 18 годин. Швидкість балансування 180 обертів на хвилину. Точність балансування плюс-мінус 1 грам. Ваші клієнти будуть бачити нулі дисбалансу раз до разу.